Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Сьогодні розпочинаємо підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту з фізики. Вашій увазі пропонується заняття з теми механіка, кінематика. На даному занятті розглянемо основні поняття кінематики. І так, пригадаємо. Механіка – це розділ фізики, який вивчає найбільш просту і найбільш загальну форму руху матерії – механічний рух. На малюнку ви бачите, яким може бути різноманітним механічний рух. Основна задача механіки – пізнати закони механічного руху тіл, взаємодії між тілами, передбачити поведінку тіл на основі законів механіки, визначити стан тіла, координати та швидкість його руху в просторі в будь-який момент часу. Механіку поділяють на три частини – це кінематика, динаміка та статика. Кінематика вивчає рух тіл без виявлення причин, що його зумовили. Кінематика відповідає на запитання, як рухається тіло. Динаміка вивчає закони руху тіл і причини, що зумовили цей рух. Відповідає на запитання, чому тіло рухається. І статика вивчає закони рівноваги тіл або системи тіл. Більш детально цей розділ вивчається в курсі теоретичної механіки. Давайте пригадаємо основні поняття кінематики. І так, для описання механічного руху та розв'язання основної задачі кінематики вводять такі основні фізичні моделі та поняття. Матеріальна точка – це тіло, що має масу, але розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Абсолютно тверде тіло, тіло, деформації якого за даних умов можна знехтувати, та суцільне середовище – це тверді тіла, рідини та гази, молекулярною будовою яких нехтують за даних умов. Оскільки рух тіл відбувається у просторі і у часі, то для його описання необхідно знати, в яких місцях простору і в які моменти часу це тіло знаходилось. Положення тіла відзначають відносно якого-небудь іншого, довільно вибраного тіла. Його називають тілом відліку. Сукупність просторової системи координат, годинника та пов'язаних з ним тілом відліку називають системою відліку.
Згадаємо також такі поняття, як траєкторія, шлях та переміщення. Траєкторія – це уявна лінія, яка описує в просторі точка, що рухається. Траєкторія може бути пряма лінія, може бути крива лінія, в залежності від характеру руху. Шлях – це скалярна фізична величина, що дорівнює довжині лінії траєкторії руху тіла. Шлях позначається літерою L, вимірюється в метрах. Переміщення – це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початок та кінець положення руху тіла. На малюночку ми добре бачимо ось різницю між поняттями переміщення та шлях. Червоним позначено шлях, довжина траєкторії, яку описує тіло під час свого руху, а переміщення – це вектор, який у нас з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Переміщення – це векторна величина, наголошую, вимірюється теж у метрах, позначається літерою S. Давайте розглянемо завдання з попередніх років ЗНО, пов'язаних із даною темою. Хто може в розрахунках вважати Землю матеріальною точкою? Диспетчер, керуючий рухом літаків, космонавт, готуючись до посадки космічного корабля на Землю, науковець, обчислюючи силу тяжіння між Землею та Марсом, чи геолог, прогнозуючи місцезнаходження родовищ корисних копалин. Щойно ми згадали, що матеріальна точка – це тіло, розмірами якого можна знехтувати, якщо відстань, яку долає це тіло, набагато більша, ніж саме тіло. Ну і ось саме правильною буквою, правильною відповіддю буде варіант В, бо саме в цьому випадку, коли науковець обчислює силу тяжіння між Землею та Марсом, Землю можна вважати матеріальною точкою, бо Земля, її розміри менші, ніж відстань між Землею та Марсом. Наступне завдання. Ескалатор в метро піднімається зі швидкістю 2,5 метри за секунду. Чи може людина, яка знаходиться на ньому, перебувати в стані спокою в системі відліку, пов'язаній з Землею?
Може таке бути за одного випадку. Якщо ескалатор рухається відносно землі вгору зі швидкістю 2,5 метри за секунду, то людина буде перебувати в стані спокою відносно землі, якщо буде рухатися вниз по цьому ж ескалатору з такою самою швидкістю. Тобто правильною відповіддю буде варіант Б. Може, якщо рухається по ескалатору вниз зі швидкістю 2,5 метри за секунду відносно ескалатора. Наступне завдання. Літак здійснює політ. Що є траєкторією руху кінця лопаті пропелера літака в системі відліку, яка пов'язана з панеллю приладів у кабінеті пілотів? Це завдання нам демонструє якраз відносність руху і як виглядає траєкторія, дивлячись на те, що ми візьмемо за тіло відліку. В даному випадку тілом відліку є кабіна пілотів, і пропелер літака відносно кабіни буде описувати коло. Правильна відповідь В. Лічильник в автобусі, що повернувся після рейсу в гараж, показав збільшення пробігу на 150 км. Чому дорівнює пройдений шлях та модуль переміщення автобуса? Бачите різні варіанти перед собою, але проаналізувавши, що таке шлях, що таке переміщення, ми чітко можемо сказати, що пройдений шлях – це якраз і є той пробіг, що здійснив автобус, це 150 кілометрів, а переміщенням є вектор, що сполучає у нас початок і кінець руху. Так як автобус повернувся в гараж, то він повернувся в ту точку, з якої він почав свій рух. А отже, модуль переміщення буде дорівнювати нулю. Правильною відповіддю буде варіант Г. 150 км та 0 км. І остання задача, яку ми на сьогодні розглянемо. Турист пройшов 3 км на захід, а потім ще 4 км на північ. Яке переміщення здійснив турист протягом усього маршруту? В цій задачі для її розв'язання правильного нам допоможе рисунок. Якщо ми зобразимо точку, з якої почав рухатися турист, то він на захід пройшов 3 кілометри. Ось цей відрізочок дорівнюватиме у нас 3 кілометри.
Потім він рухався на північ, тобто вгору, ще 4 кілометри. Яке переміщення здійснив турист протягом усього маршруту? За малюнком ми можемо чітко з вами побачити, що траєкторією руху туриста буде ось такий прямий кут. Ну і якщо нам слід знайти переміщення, ми з'єднаємо початок руху туриста і кінець. Цей вектор нам треба буде знаходити. Як ви бачите за малюнком, це гіпотенуза прямокутного трикутника. Варто згадати теорему Піфагора. У нас відомі два катети, а гіпотенузу нам слід знайти. Щоб обчислити гіпотенузу, ми будемо вилучати квадратний корінь арифметичний із суми квадратів катетів. 3 в квадраті додати 4 в квадраті, одержимо 25, вилучивши квадратний корінь, отримаємо 5 кілометрів. Отже, переміщення, яке здійснив турист протягом всього маршруту, буде дорівнювати 5 кілометрів. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. На все добре.